Is not risk-free.
А життя, воно взагалі, ну, не можна з нього прибрати всі можливі ризики.
Being a journalist is no longer risk-free. You're seen as targeted.
Відповідно, будучи журналістом, ви також не можете прибрати в своїй професії всі моменти, де ви ризикуєте.
But the idea of these 2 days training is to help you manage and reduce that risk.
Відповідно, ціль цього тренінгу – це щоб ви могли керувати та зменшувати рівень цього.
Під час війни для нас, як для галузевої організації, надзвичайно важливо, щоб медійники, не лише журналісти, а всі медійні команди почувалися впевнено. Ну, а як можна почуватися впевнено? Лише тоді, коли ти відпрацьовуєш головні навички збереження життя, свого життя і життя того, хто поруч. І, власне, це не дуже залежить, як часто ви їздите на фронтлайн, чи ви працюєте в офісі десь далеко від лінії фронту, бо прильоти стаються скрізь, і допомога, перша медична допомога, потрібна в дуже неочікувані моменти, на жаль. Саме тому дуже рада, що вдалося започаткувати такі безпекові практичні тренінги, на котрих медійники відпрацьовують основні навички надання першої допомоги постраждалому. Да? Можуть накласти турнікет, зупинити критичні кровотечі, перевірити дихання або підготувати людину, яка поранена, до приїзду медиків. Особливо це важливо для тих журналістів, котрі їздять на фронтлайн. І це все в комбінації із страхуванням таких журналістів є одним із багатьох напрямків роботи нашої асоціації. До кінця цього року у нас є можливість страхувати журналістів і їхні команди, котрі їдуть писати новинні матеріали на лінію фронту. Це страхування можливе завдяки підтримки донорів. На жаль, українські страхові компанії не працюють на цьому ринку, бо це дуже дороге страхування, воно вимагає не тільки дороге фінансово, воно й дороге по роботі, по організації роботи, тому що це, як правило, поденне страхування із надзвичайно високими ризиками. А зважаючи на те, яка кількість журналістів у нас поранена, яка кількість журналістів загинула і наскільки важливо продовжувати Піднімати тему війни і розказувати і нашим українцям, і закордонним читачам про те, що відбувається, наскільки важливо фіксувати злочини воєнні росіян в країні. Ми задоволені, що нам вдалося в липні відновити програму страхування. На жаль, вона буде діяти лише до грудня, але ще є час, щоб цим скористатися. І сподіваюся, що з нового року теж зможемо подовжити такий проект. Медичні тренінги, страхування, психологічні тренінги – це те, над чим ми теж працюємо. Дуже багато журналістів відчувають вигорання. Дуже багато журналістів працюють в стані «я це зможу, зі мною нічого не відбувається, а комусь ще гірше, хтось в окопі, а я не можу жалітися на те, що я там працюю довше, ніж 10, 12 чи 15 годин, і я можу ще більше». Але раптом настає відчуття важкості, порожнечі, виснаженості, вигорання. З цим ми теж намагаємося допомагати нашим колегам через психологічні тренінги і консультації. Сподіваємося, це все разом вкупі наближатиме перемогу.
Першого дня масштабного вторгнення ми постійно під прицілом і обстрілами російської армії, тому працювати, перші особливо 2 місяці було дуже важко. Ми зупинили повністю свій виробничий процес, залишили лише сайт. Тільки, здається, в червні ми змогли відновити, і то не в повному обсязі, видання газети. Зараз ми вже понад 30 спецвипусків випустили восьмиполосних, але вони, ну, скажімо так, не заміняють повноцінну газету. Просто ми в такий спосіб намагаємося зберегти бренд. Працювати і важко, і іноді небезпечно. Важко, бо 2/3 області окуповано, а інша третина, та те, що вільні території залишилися, Дуже багато людей виїхало, дуже багато людей були вимушено переселились із південних районів нашої області, і Херсонської. Тому, ну, важко працювати і небезпечно, бо майже щодня якісь або артилерії, ну, Запоріжжя на артилерії не один раз тільки обстріляли, а так, або ракети типу «Калібра», або С-300. Ну, тому, ну, ми зберегло, скажімо так, поки що там те місце, де ми працюємо, де наш офіс не потрапив під обстріли, але місто практично, ну, немає району, яке б не постраждало від обстрілів.
Небезпечно.
Ніхто не може знати, чим обернеться для нього наступна година або навіть хвилина. От. І враховуючи те, що все-таки Запоріжжя обстрілюють, тому випадково або в якийсь момент ти можеш опинитися у тому місці, де саме трапилось найстрашніше. І я зрозумів, що, ну, як теоретично я той же турнікет знав, як накладати. От, ну, це, мабуть, все, що я, ну, знав із такої як ото, медицини катастроф, чи як її назвати, що, ну, ту ж як кровотечу зупинити, як поводитись, якщо рану практично неможливо кров зупинити. Все це розповіли, по-перше, по-друге, практичні, ну, заняття. Вони як краще один раз побачити, ніж 10 разів почути. Так оце вони підтвердили те, що от ми за сьогодні в нас було два практичних завдання. Я думаю, що на другому набагато згуртованіше і найголовніше, ну як не професійно, але вже з відчуттям того, що ти розумієш, що ти робиш, ми діяли. Це пригодилось. А так, знання корисні і думаю, що як ото не даремно я сюди приїхав.
Я живу не в Херсоні зараз, це небезпечно, але деякий час цього літа я проживала на лінії фронту в селі своїх батьків. На собі відчула всю небезпеку життя у прифронтових регіонах і знаю, що потрібно вміти людина для того, щоб вижити. І такі безпекові тренінги, як для нас провели, Показали, що кожна людина, незалежно від професії, від місця проживання в Україні, має вміти оволодіти цими навичками першої домедичної допомоги. І, як показує досвід людей, які проживають на прифронтових територіях, це справді від першої допомоги залежить життя людини, це секунди. Ми вже зрозуміли, що якщо кровотеча, то 90 секунд і все, людини немає. І за ці 90 секунд ти можеш врятувати життя, якщо ти знаєш, що робити. Тому я вважаю, що такі тренінги повинна пройти кожна людина взагалі, хоч вона живе далеко від лінії фронту, але в нас таке життя, що ми маємо бути готовими до всього.
Я не вперше на безпекових тренінгах взагалі, але хочу зазначити, що це високопрофесійний тренінг з високопрофесійними тренерами, з правильною подачею інформації, з адаптивною інформацією для нас, для українців, і це дуже важливо. І я б десь сказала, що він такий трошки антистресовий, тому що дуже часто така інформація, вона подається дуже так, ну, знаєте, так дуже швидко, дуже так напружено, дуже так наполегливо. А тут так тебе нібито погружають ось в цю сферу, і ти так потихеньку, потихеньку з кожною годиною розумієш, що треба робити. Ну і плюс такі, в принципі, дуже чіткі, правильні інструкції, що робити. Мені дуже подобається.
У цьому тренінгу мені дуже сподобалось, тому що це в такій доступній формі і доволі такий великий комплекс правил безпеки, які нам розповіли, він може пригодитись не тільки нам в житті, наприклад, військовий час, ну і в таких випадках надзвичайних, як, наприклад, ДТП, ну, чи якихось інших, які можуть бути і не в зоні проведення бойових дій. Але так як ми живемо в Одесі, і всі оці навички, вони можуть нам пригодитися в будь-який один із днів, які щодня происходять, ну, обстріли в нашому місті.
Це перший безпековий тренінг, який я пройшла, тому що вважається, що Полтава місто більш безпечне, і я поступалася місцем постійно іншим містам, які я вважала перебувають у більшій небезпеці.
Of minefields. I know there was an English invention, and it fires a charge like rope about this long, I don't know how, 100 meters, 150 meters, and it explodes, and it blows all the mines up on that area.
На цей раз я поїхала, і тренінг мене дуже здивував. Він зробив мені купу відкриттів від найпростіших, що ворог може дивитись на те, як ти виглядаєш, чи є на тобі табличка преса, чи немає.
I don't know what the answer is. How do you advance with mines? I don't know. So Do you think it's years, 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 or it's one or two?
Це може означати, що ти в додатковій небезпеці.
I think maybe at least another year. I don't know, it depends how.
Іноді так, від отаких софт навичок до життєво важливих навичок про те, що Як діяти у разі небезпеці, як надати першу домедичну допомогу, перші 5 кроків, які потрібно зробити, це було, напевно, відкриттям, тому що дуже класні спікери, тренери, які були, один пожежник, інший медик і військовий, люди, які були в зоні бойових дій, і вони точно знають, про що вони говорять.
There was rumour that they're going to have an assault across the Dnipro, is it the Dnipro River? No. From Kherson to Zaporizhia, going to come whatever river, which river's that? I don't know what the river's called. Maybe. What you've got to do is make Crimea untenable for them. So you've got the ATACMS coming and British Storm Shadows, and all the target sets kick in, the Russians won't be able to stop them, I think.
Це дуже практичні, дуже цінні знання.
But Oh yeah. It's okay. I'll do it. And you want to change sides?